Доброго дня! Вас вітає мовознавчий патруль. Я пропоную учасникам завдання до Дня рідної мови. В першому завданні потрібно знайти одне єдине правильно записане слово. А в другому завданні потрібно підібрати українські відповідники до росіянізмів. Юра, яке ти завдання обереш?
Ось це.
Будь ласка.
Так. Жар птиця, віддзеркалення. Це неправильно, тому що тут потрібно дві Д.
Жар птиця. Пишеться через дефіс.
Мудмуазель. Тут наче не вистачає букви Е.
Так.
Ескадрилья — це теж неправильно, тому що тут з м'яким знаком.
Кінець кінцем.
Такого начебто немає в українській мові.
Врешті-решт?
Так.
Завмирати. Тут має бути буква И. Завмирати. Бізнес-проект. Бізнес-проєкт?
Так. Матвію, яке ти обереш завдання?
Давай те, що справа. Угу.
Будь ласка.
Треба знайти заміну російським словам українською. Перше слово умнічати. Це мудрувати.
Бардак, я думаю, буде безлад.
Безлад. Роздрукуй. Так
Так і буде.
Башня. Ну, це легко, це вежа.
Правильно.
Ну, вслух. Вголос значить.
Означає.
Не по собі. Схоже, не в собі.
Так.
І останнє слово благополуччя. Добробут.
Так, вірно все. Як бачимо, учні нашої гімназії знають українську мову. А як з цим у вчителів? Світлана Казимирівна, яке завдання ви оберете?
Так, оце мені подобається.
Будь ласка.
І так, що я повинна робити?
Ви повинні тут знайти одне єдине правильне слово серед всіх.
Зрозуміло. Ну так, кінець кінцем, такого у нас наче немає.
Немає.
Бізнес-проект, наче тут буква Є повинна бути українська.
Так, проєкт.
Проєкт, так. Завмирати. Буква І.
Так.
Ну, на мою думку, це рано вранці.
Так, правильно. Олена Олександрівна, яке завдання ви оберете?
Це мені подобається.
Будь ласка, ви повинні тут замінити росіянізми українськими відповідниками.
Українськими відповідниками.
Ну, умнічати нема такого. Да? Як у нас буде?
А як буде українською?
Мудрувати.
Правильно.
Бардак. Нема такого. А яке є? Яке є, Даша, підказуй мені.
Безлад?
Безлад, да, безлад. Роздрукуй. Є таке наше слово. Башня, башня, вежа. Вслух не говоримо, говоримо вголос.
Правильно. Правильно.
Не по собі. Щось не те, не звучить українською. Не в собі, не в собі.
Так.
Ну і значить, означає.
Ні, не означає.
Підкажи.
Отже.
Отже, ну я всього не можу знати. І благополуччя. Благополуччя — це у нас добробут. Гарне наше слово.
Так, правильно.
Добробут.